Відкриваю сезон імбірних пряників і ділюсь рецептом з вами. Пряники виходять ароматні та дуже м'які. А головне не перетримати їх у духовці. В кастрюлю з товстим дном насипаю цукор, ванільний цукор один пакетик, мед. Усі грамовки будуть указані в описі. Сюди ж додаю пів чайної ложки меленого імбиря, пів чайної ложки меленої кориці, до речі, за бажанням, та пів чайної ложки меленого мускатного горіха. Ставлю кастрюлю на плиту на середній вогонь та періодично помішуючи. Чекаю до повного розчинення цукру. Потім додаю вершкове масло і також розтоплюємо. Гарячу суміш переливаю в миску для того, щоб вона остигла. Суміш має неймовірний аромат. Гарячу суміш буду перемішувати для того, щоб вона швидше остигла. Потім я сюди додаю одне куряче яйце і ретельно перемішую для об'єднання всіх інгредієнтів. Об'єднала борошно із содою та просіюю в суміш. Мені зручно борошно просіювати декількома етапами, періодично перемішуючи. Коли просіяла останнє борошно, руками замішую тісто. Такий комочок тіста в мене вийшов. Перекладаю його у пакет і кладу у холодильник мінімум на три години, краще на ніч. Пройшла ніч, дістаю це тісто із холодильника і залишаю при кімнатній температурі на п'ятнадцять хвилин. Потім притрушую поверхню борошном, також тісто можна зверху притрусити борошном і починаю розкатувати приблизно три або п'ять міліметрів. Можна брати любі форми. У мене були ось такі пластикові форми вдома у вигляді сердечка, кружечки, або можна просто звичайним стаканом видавлювати, будуть кругленькі пряники у вас. Після того, як видавила, у мене об'єднала я все тісто ще в один комочок, ще раз його розкатала і видавила ще прянички. Перекладаю ці готові прянички на деко.
Обов'язково долучайте до цього заняття своїх діток, їм це сподобається. А тим часом ставимо пряники у духовку на дев'ять-п'ятнадцять хвилин і слідкуємо за ними. Перша партія в мене вже готова, зараз буду закладати втору партію. І ось нарешті ароматні, смачні, пухкі пряники готові. Після повного остигання прянички переміщую у пакет. А якщо ще є бажання, прянички можна розмалювати. І дітки вам в цьому із задоволенням допоможуть. Всім гарного дня!